Вітаю! Добрий день, мої малята! Які гарні у вас оченята, карі, сині і сіренькі. Ви для мене всі рідненькі. Сподіваюсь, що у вас сьогодні гарний настрій. Тож давайте розпочинати наше заняття.
Сьогодні ми з вами будемо робити портрет снігура із пластиліну. Отож починаємо. Для портрета нам потрібні такі кольори: червоний, коричневий, чорний та білий кольори. Для початку робимо ось такий овал. У нас це буде тулуб нашої пташки. Голова в нас буде ось такий кружечок робимо. Ось робимо таку маленьку паличку. Так, робимо такий овал та робимо ось такі пір'ячко нашої пташки. І робимо ось таке око нашої пташки. І ось такий дзьобик у нашої пташки. Робимо ось таку ковбаску, щоб наша пташка сиділа на гілочці. І ось у нас такий е, получився снігур. Сидить на гілочці на горобині.
Діти, ми сьогодні з вами гарно попрацювали. Ви молодці! До нових зустрічей!